Яйцями закидали в Запоріжжі прихильників Володимира Леніна. Пам'ятник йому два дні тому ухвалила знести міськрада. Зробити це вирішили протягом місяця. На захист Леніна стали представники Мелітопольського антимайдану. Напередодні вони сперечалися із запорізькими майданівцями в інтернеті, а сьогодні близько двохсот мелітопольців прибули на автобусах до Запоріжжя. Там їх зустріли яйцями та зеленкою. Після акції поліцейські затримали кількох мелітопольців. Ті зізналися, що за участь їм обіцяли від п'ятдесяти до сімдесяти гривень.
В основном приехали с другого города, диктовали нам, что мы против, против, против. А наших никого не было. Наверное, им уже и самим надоел этот вопрос. И уже так, да.
Леніна треба було валити ще півтора року тому.
Да, вот.
Як ви бачите, жителі міста а, по, за першим же покликом приїхали, і заробітчани не, мож- не змогли нічого зробити. Так що, я гадаю, вони будуть демонтовані відповідно до закону за місяць.